Все, що ти не змінюєш, ти обираєш. Я почула цю фразу, і вона просто вразила мене своєю глибиною. Все, що ти не змінюєш, ти обираєш. Кожен день ми робимо свій вибір, навіть коли здається, що вибору нема. Навіть коли ви не робите ніякий вибір, то це також вибір нічого не змінювати. Наприклад, якщо ти не змінюєш стосунки, які тебе вже давно не влаштовують, то ти обираєш залишатися в них. Якщо ти не змінюєш роботу, яка тобі не подобається, то ти продовжуєш обирати працювати на цій роботі. Якщо ти не змінюєш звички, які тобі шкодять, які тебе руйнують, то ти обираєш руйнувати себе. Якщо ти не скидаєш зайву вагу, то ти обираєш бути в цій вазі. Тому важливо усвідомлювати, що кожен наш вчинок або його відсутність – це і є наш вибір. І цей вибір несе за собою певні наслідки. І кожного разу, коли ти ще не готова, коли ти ще трохи потерплю, або коли ще не на часі, то ти насправді кажеш своєму життю: я обираю, щоб було так, як є. Повторю для вас ще раз цю фразу. Все, що ти не змінюєш, ти обираєш. Подумайте про це.